Аж я міг знов захворіти.
Просто. Так, все, зняли, зняли.
Ну, так, щоб.
Травми були серйозні, лежачий був, ну, повністю, ну, можете собі уявити мій стан, коли чоловік лежачий, з лікарні виписали так от, ну, копняка і все, за десять, за десять та, днів нас вже відправили додому.
Через дев'ять днів вже курнулись, то, то взагалі.
Лежати. Все, лежати. Ну, дома, ну, робота, яка робота? Звичайно, ніякої роботи, роботу кинули, бо тому що треба пильнувати чоловіка, треба піднімати на ноги. Ну, але ж, відповідно, потрібно, дача є, треба ще щось посадити, бо ж, ну, город, щоби пустував, українська натура не може, українська жінка, щоб це. Двоє батьків, одна мама вісімдесят п'ять, друга вісімдесят сім, також треба це. Ну, все, голова пухне, деколи сльози на очі навертаються. Ну, але зустріла, зустріла і Оленку, і Оленка мені, ну, каже,
Порадила.
Каже, каже, треба харчування.
треба, треба, попробуй.
Дай йому то. Дай йому то.
Через Віктора, бо це, да.
Думаю, через Віктора, так. Думаю, Боже, грошей так дуже і нема, щоб так, ну, не, не дешеве харчування, скажімо так, думаю, але та, та, ну і воно ж лікування, воно ж далі потребує, ну а він лежить, не рухається.
Ну, а скільки пішло, крім того, ще йшло, то ж
Ну як, рухається, пробує щось повертатися, пробує щось це, ну але ми взяли, ми почали пити. І я просто в шоці, бо тому що я не знаю, як, ну, наскільки воно швидко, я не знаю, як він би себе вів без цього.
Мгм.
Який його стан би був без цього. Ну просто з такими переломами. І ми прийшли до хірурга, потім, а він каже до нас, та ви через місяць, ви ще маєте лежати.
Так.
А ви тільки через місяць прийдете, ми вам назначимо якусь реабілітацію. А він ходить і ходить так, ну, добре ходить. <laughs> Ну, ми беремо паличку, ми по
Молодець.
Паличку.
вулиці, та, ну, страхується просто, бо тому що е, все-таки довго не може, скажімо так, теж зразу.
Ну, на довгі дистанції зараз корсет.
Довгі дистанції не може, відчуває, в корсеті завжди, так. Ну, але,
Так що там є написано? Там випробування
Там
але результат, та, ну,
поломані були місяць часу, то це диво. Це диво, і дякуємо Богові, що так.
за місяць так.
А починали з якої капсули, як, з
Я кажу, ми...
Якої дози?
якої частини?
Якої дози?
А на три частинки ділили.
А, на три.
потім на дві.
Спочатку на три, потім на два і далі цілу таблеточку ми цей.
Ну, він відносно здоровий, якби то я так подумала, що одна третя, але треба підсилити, нема що там тягнути, допідсилювалися.
І зараз от хочемо взяти оцей реджинер на суглоби, на цей, ну, щоб продовжувати далі.
Як на мене, то я би додав нічні.
Бо
Ну, нічні, так, поповнюй це, щоб вже.
що вже нам Оленка порадить, що
Нічні і реджини.
Це дуже гарно,
бо, бо тому
Так як
дякуємо вам.
що ми, ну, ми направду, я кажу, думали
я.
Можете хлопати.
теж.
Молодці.
А.